Що за відпрацювання?
У зв'язку з святковими днями.
Ага, то він, то в мене є на смс там, ну,
А відпрацювання має назву?
Вже вам кажу, в зв'язку з святами, що багато людей виїжджають по селах
записано все по, по-італійськи. То воно,
І ясно, добре.
то він собі там запише.
Будь ласка.
Якраз ще дощ пустився, ну, так недобре їхати, ну, була день ніби така погода нічого, а то зараз дощ.
з другої сторони. Добре, посвідчення водія.
Будь ласка.
З другої сторони.
Ні, нічого не казала, вона мені нічого не каже.
І страховий поліс ваш.
Ні, страховочка вам не покажу зараз.
Покажете мені.
Вона каже, що той,
Ні.
Згідно пункту два один до норм змін до правил дорожнього руху, ви повинні його
вона знає, що я приїду скоро. <laughs>
Згідно закону України
мати.
Через, бо я через тиждень приїду знову, бо там будуть ті травневі вихідні, знаєте, перше, друге травня, вихідний день.
про дорожній рух, стаття шістнадцята. Страховий поліс пред'являється згідно чинного законодавства. Чинне законодавство з-
Згідно чинного законодавства повинні мені його пред'явити.
е, Закон України про страхування говорить, коли пред'являє страховий поліс.
Алло. Алло.
Д Т П, реєстрація, перереєстрація, зняття з обліку
Щось перебиває.
Так.
або технічний огляд.
Ні.
Так, все, чотири причини.
Ні. Згідно правил дорожнього руху ви повинні його мати і
Алло.
Шановне, а що важливіше, правила дорожнього руху
показати.
А.
чи закон України?
Правила дорожнього руху. В даній ситуації так.
Правила дорожнього руху важливіше, ніж е, закон України про дорожній рух?
Так. Для водіїв так.
Ні, що для водіїв? Я кури...
Так.
Коротше, я вам покажу, бо я дуже спішу, але... А можна ваше посвідчення? Будь ласка.
Будь ласка.
Бо ви говорите, не знаєте, що ви самі говорите.
Ні, я вам говорю те, що я маю вам говорити. То, що ви маєте мати, і показувати.
Я маю, я покажу вам зараз, будь ласка.
Будь ласка.
Що, що?
Василишин Анатолій Васильович.
Дійсно, до
До
Ага.
п'ятнадцятого. Добре, будь ласка.
п'ятнадцятого року. Добре, щасливо.
Ну що, то що все?